В Авдіївці Донецької області станом на 16 лютого 2024 року підрозділи Сил оборони України гідно протистоять російській окупаційній армії, ведуть оборону, завдаючи ворогу рекордних втрат. На коксохімічному заводі окупант удень і вночі застосовує по 60 авіаційних бомб, веде обстріли з артилерії та реактивних систем вогню, безперервні штурми на броньованій техніці та навали піхоти противника. Про це йдеться у повідомленні одного з підрозділів Сил оборони України. Агресори застосовують фосфорні снаряди. Відбувається загоряння цистерн з мазутом. Небезпечний смог розповсюджується територією заводу. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський повідомляє, що станом на 15 лютого 2024 року ситуація в Авдіївці Донецької області складна, але контрольована.